Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер два десять. Розкладіть на множники, чисельник і знаменник і скоротіть дріб. Отже, спочатку будемо розкладати на множники, потім скорочувати. Перший дріб має вигляд чотири а плюс дванадцять б в знаменнику шістнадцять а б. В чисельнику чотири можемо винести за дужки. Нагадую, винесення за дужки – це, по суті, ділення. чотири а ділимо на чотири буде а, дванадцять б ділимо на чотири – три б. В знаменнику шістнадцять а б залишаємо без змін. Дивимось на числові множники. В чисельнику чотири, в знаменнику шістнадцять. Обидва діляться на чотири. Отже, після скорочення одиничку в чисельнику могли не писати, дужки вже могли не ставити, в знаменнику залишається чотири а б. Більше нічого скоротити неможливо. Друге завдання. В чисельнику п'ять ікс мінус п'ять ігрек, в знаменнику сім, в дужках х мінус y. В чисельнику п'ять винесемо за дужки. В знаменнику без змін. Можна помітити, що ми маємо спільний множник х мінус y і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, ми можемо його скоротити. Після скорочення в чисельнику залишився множник п'ять, в знаменнику сім. Третій дріб. три ем помножити на х плюс два, в знаменнику х квадрат плюс два х. Чисельник поки залишимо без змін. А ось в знаменнику х винесемо за дужки. Х квадрат ділимо на х, два х ділимо на х. Помічаємо, в дужках ми маємо спільний множник, отже, ми можемо його скоротити. три ем поділити на х. Четвертий дріб. В чисельнику ах мінус а, в знаменнику а. В чисельнику а виносимо за дужки. АХ ділимо на а, а ділимо на а. В знаменнику а. З'явився спільний множник для чисельника і знаменника, ми його можемо скоротити. Знаменник ми скоротили повністю, адже там одиничка залишилась. Тому у відповіді можна просто записати х мінус один.
П'ятий дріб. В чисельнику y, в знаменнику y квадрат мінус yx. Чисельник без змін, в знаменнику y виносимо за дужки. Y квадрат поділити на y, yx поділити на y. З'явився спільний множник для чисельника і знаменника, ми його можемо скоротити. Увага! Чисельник ми скоротили, y поділили на y, залишиться одиничка. Отже, один в знаменнику дужки можемо не ставити. Шостий дріб. В чисельнику два ікс мінус шість ігрек, в знаменнику п'ять ікс мінус п'ятнадцять ігрек. В чисельнику два можемо винести за дужки. два ікс поділили на два, шість ігрек поділили на два. В знаменнику п'ять можемо винести за дужки. п'ять ікс поділили на п'ять, п'ятнадцять ігрек поділили на п'ять. Помічаємо, що у нас з'явився спільний множник х мінус три ігрек. Ми його можемо скоротити. Залишиться дріб дві п'ятих. Сьомий дріб. В чисельнику а плюс два бе, в знаменнику а квадрат плюс два а бе. Чисельник залишаємо без змін, ми його не можемо розкласти на множники. А ось в знаменнику змінну а можемо винести за дужки. А квадрат ділимо на а, два а бе ділимо на а. У нас з'явився спільний множник. Увага, ми знову весь чисельник а плюс два бе ділили на а плюс два бе. Залишиться одиничка. Отже, у відповіді один поділити на а. Восьме. два ікс квадрат мінус десять ікс ігрек у чисельнику, х мінус п'ять ігрек у знаменнику. В чисельнику два ікс можемо винести за дужки. два ікс квадрат ділимо на два ікс, залишиться х. Мінус десять ікс ігрек ділимо на два ікс, залишиться п'ять ігрек. В знаменнику нічого за дужки винести не можна. Отже, бачимо спільний множник х мінус п'ять ігрек у чисельнику та знаменнику. Після скорочення в чисельнику залишилось два ікс. Завдання виконано.